Рижий, привіт. Ну що ти мені розкажеш? Як життя собаче?
Мама, ну хватит мне.
Ну що таке? Ну Діма дверь. Де черниш дівся? Де? Ви що, міняєтеся? Що у вас тут? Давай їсти будемо. Ну, шкури норм. Рижий жує, а лапи ти будеш їсти? Ну, щас погринькає. Ну, такої. Жалко, що черниша немає. Оставимо чернишу і потім завтра викинемо остальне. На- Наш опосум. Рижий, тобі не кажеш, що ти трошки опоздав?
Це не.
Ой, черниш.
А тут уже і шкуру буде.
Ну, я тобі шкури дала, ну давай сюди. Я боюсь забирати. Рижий. Може, ти рижого тянеш поки?
Рыжий, иди сюда.
Мені кажеться, його нереально оттягнути.
Он знает, что ты хочешь у него шкуру взять.
Блядь, він, він їх їсть, от прям їсть прямо зараз.
Я не знаю, когда
Черниш, звісно, трошки постояв, помучився і почав їсти. А рижий побачив лапи, які я кидала чернишові. Ну, коротше, ну, що можна сказати, черниш?
В большой семье.
Ну, вибач мене, ну я ж теж не можу знати, ти вийдеш чи не вийдеш. Ви ж собаки, ви повинні якось чувствувати нас.